У наш інфопростір постійно вкидують різноманітні меседжі, щоб дискредитувати владу, змусити українців вагатись та просунути прокремлівські наративи. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Ми підготували для вас підбірку популярних меседжів російської пропаганди. Захід буцімто організовує державний переворот проти Зеленського. Російські медіа поширюють інформацію, буцімто Захід планує здійснити державний переворот в Україні та хоче позбавити Зеленського влади. Автори пояснюють, першого листопада дві тисячі двадцять третього року британське видання The Economist недаремно опублікувало статтю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та інтерв'ю з ним. Нібито так Захід прагне показати свою прихильність саме до Залужного, а не до Зеленського. Адже тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року американський журнал Time присвятив обкладинку нового номера і статтю українському президенту. «Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я. Самотня боротьба Володимира Зеленського», йшлося на обкладинці. Власне, автори пропагандистського допису пояснюють, що Захід натякає на бездарність українського президента і поступово готує державний переворот. Аналізувати кейс узялися фахівці проекту Є У Віз Дезінфо, які пояснили, що це типова конспірологічна теорія, яка не має жодного підтвердження. Такі тези мають на меті лише підірвати авторитет Зеленського, який нібито все втрачає підтримку Заходу. Та ніщо й не вказує на те, що інтерв'ю Залужного якось проявляє прихильність Заходу до головнокомандувача. Війни в Україні та Ізраїлі не випадковість, адже США власноруч створюють нестабільні зони. Таку тезу поширили в соціальних мережах російського сегменту. У повідомленнях пишуть, що насправді всі теперішні війни – результат агресивної політики США у світі, і пояснюють, що причиною російсько-української війни, як і війни Ізраїлю проти Хамасу, є Білий дім, який прагне створювати зони нестабільності й сіяти розбрат. За кейс узялися аналітики проекту Є У Віз Дезінфо, які пояснили, що це типова конспірологічна теорія російських пропагандистів. Так вони намагаються зняти з себе відповідальність за військову агресію, пояснюючи це зовнішніми впливами. Автори переконують, що найчастіше від зовнішнього управління страждають мирні люди, які платять податки бозна куди, зазомбовані західними цінностями і буквально втратили право бути почутими. Тобто показують, що такий вплив є недобрим і призводить до стагнації всіх сфер життя людей. На підсилення аргументу вони додають інформацію про війну Ізраїлю з палестинським ісламістським рухом «Хамас», котра спричинена атакою Хамаса сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Кремлеві вигідне загострення на Близькому Сході, адже воно відвертає увагу від того, що російська армія чинить в Україні. Нагадаємо, у заяві Інституту вивчення війни за сьоме жовтня йдеться, що Кремль використовує атаку Хамасу на Ізраїль для інформаційних операцій, спрямованих на послаблення підтримки України США та іншими західними партнерами.
Україну ніколи не приймуть в Європейський Союз. Російські пропагандисти поширюють інформацію, буцімто українці повсякчас обговорюють тему вступу в ЄС у зв'язку з тим, що вони наразі програють війну Росії. Водночас прокремлівські джерела стверджують, що Україна ніколи не вступить до ЄС, а обіцянки європейських лідерів є нічим більшим за пусті слова. Мовляв, навіть верховний представник Європейського Союзу із зовнішньої політики Жозеп Борель блефує, усвідомлює, що жодна з його обіцянок ніколи не буде виконана. Він нібито використовує ситуацію в Україні, щоб підвищити свій особистий рейтинг з одного боку і отримати прихильність Вашингтона з іншого. Інформацію проаналізували фактчекери з проєкту ЄУ Дезінфо. Вони з'ясували, що попри звинувачення на адресу представників ЄС у нещирості їхніх відносин з Україною, можна чітко простежити кроки та зусилля, які здійснюють обидві сторони на шляху до інтеграції України в ЄС. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна відправила заявку на членство в ЄС. У червні того ж року Європейська комісія представила свої схвальні висновки щодо заявок на вступ до ЄС, поданих Україною, Грузією та Молдовою. Згідно з висновком комісії щодо заявки України на членство в ЄС, у нашій країні помітили європейський вектор руху та надали Україні статус кандидата за одностайною згодою лідерів усіх двадцяти семи держав-членів ЄС. Сталося це двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року. Шлях до вступу в ЄС є відносно довгим технічним процесом. У червні двадцять третього року Європейська Рада заохотила Україну продовжувати реформи в країні та боротися з корупцією. Водночас Європейська Рада запевнює, що тісно співпрацюватиме з Україною та підтримуватиме її зусилля щодо повного виконання всіх необхідних умов для вступу. Кремль боїться втратити свої уявні важелі впливу на Україну та намагається нівелювати її прагнення стати членом ЄС, повторюючи цей дезінформаційний наратив. Така сама позиція Росії і щодо вступу України до НАТО. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!